Всі знають нову глобальну магічну обнову Chicken Gun. І всі знають, що це за нове обновлення. Но ніхто не знає, що скриває це обновлення. Всім здорово, пацани. Сьогодні ми будемо визивати Evil Smile Chicken в Chicken Gun. Ну і для цього нам треба зайти на цю карту і поставити таким образом лампу. Потім нам потрібно поставити коробку і в неї кинути чікена. І після цього ожидати вже нашого чорта. Зачекайте, в мене почались люті баги просто. Що? Що це? Що це за рило, бля? І в мене вилітає з сервера. Люкс. Ну давайте попробуємо зайти назад на ту саму карту Чало Хаус Сноуі. Зачекайте, його вже тут типа нема. Ну він прям десь тут стояв. Ну от десь тут, отут, отут. І або либо десь вот тут, вот тут. А зараз його взагалі нема. А? Мені прийшла геніальна ідея в голову обшукати всю хату. Що? Що це за страшні звуки? Мене просто завис Chicken Gun. Що це таке? Ну ладно. Ой, я здох, вже відлагав наші це до. Що за звуки? Що таке? Викинуло сервер. Мене час залагав. Мене викинуло.